МВС України розпочало формування штурмових бригад «Гвардія наступу». Це бригада Держприкордонслужби «Сталевий кордон», 6 бригад Нацгвардії та бригада Національної поліції «Лють», головними завданнями яких є відсіч та стримування збройної агресії проти України, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, виявлення ворожих позицій і знищення противника та, головне, деокупація українських територій. Основу цих підрозділів будуть складати діючі прикордонники, нацгвардійці та поліцейські. Однак долучитися до штурмових бригад пропонують і добровольцям віком від 18 до 60 років. Навчання бійців бригад триватиме кілька місяців. Спочатку індивідуальне, потім в складі підрозділу. В арсеналі бригади наявна така бронетехніка, як БМП, БТР, «Козак», «Хамві», безпілотні літальні апарати від БПЛА «Лелека-100» до квадрокоптерів, а також артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння і відповідні боєприпаси. На сьогодні заробітна плата поліцейських в штурмовій бригаді є однією з найвищих серед правоохоронних структур і становить щонайменше 25 тисяч гривень, а також додаткові виплати залежно від умов служби, безоплатну меддопомогу і санаторне лікування, можливість здобути освіту у відомчих вишах під час служби безоплатно або пільгово, право на отримання житла коштом держави, грошову компенсацію за винайм житла, пільги після отримання статусу учасника бойових дій.
Якщо ви вирішили проходити службу в лавах бригади «Лють», ви можете звернутися або до Центру надання адміністративних послуг, або до найближчого райвідділу, або поліцейського звернутися, який надасть вам всю вичерпну інформацію з даного поводу. Як досвідчений офіцер можу сказати, що служба в даній бригаді буде дуже авторитетною сторінкою вашої біографії, і вам буде не соромно ні за себе, ні за своїх близьких родичів, тому що обов'язок кожного, поважаючи себе чоловіка, захищати себе, свою країну та свою сім'ю. Перетворіть свою лють до країни-агресора на лють в штурмову бригаду.